Всім привіт! Скоро ми будемо купувати насіння кукурузи на наступний сезон. Для себе я знайшла найсмачнішу – це гібрид Оверленд. Сьогодні друге вересня, і я зварила останню, яка росла на нижніх пасинках. Ця кукуруза не швидко старіє, як раніше це було. Оверленд – це пізній гібрид, вісімдесят вісімдесят п'ять день від сходів. Висівала я її двадцятого травня, зараз уже дев'яносто день від сходів, але й немає чого виламувати. Для раннього споживання у мене росла Камберленд, у неї сімдесят п'ять вісімдесят день, і Ракель сімдесят сімдесят п'ять день. Вони дозріли майже одночасно, але Ракель була солодша. шостого серпня я варила першу Камберленд, а Ракель дев'ятого серпня. У оцих гібридів ранніх біколор зерно, тобто і біле, і жовте, а у пізньої Оверленд лише жовте, воно таке велике, ну дуже смачно. Кукурудзу ми висаджуємо в рядах з кавунами, рідко, через два метри, і не пасинкуємо. Виходить, одна зернина кукурузи дає багато качанів. І на пасинках виростають теж повноцінні качани. Можливо, тому що рослини ростуть рідко. Насіння гібридів не дешеве, але врожай з однієї зернини великий, і вона дуже смачна. Кукурузу висаджуємо по одному дуже рідко. В цьому році посадила по дві, тому що в тому погано зійшла. Думаю, нехай якась зійде, якась ні, а вони всі посходили, я не пасинкую. Оце з одної зернини, оце з другої. І тут було дуже багато качанів, ми весь час ламаємо. Ось на головному стільки два, шість. шосте серпня варю кукурузу Камберленд. Не пасинкую кущі. Видивилася, що якщо пасинкуємо, це нічого не дає. У мене кукуруза рідко посаджена. Спочатку на головному стеблі качани, а далі будуть на пасинках. Отака кукуруза кучу. Я на грядці прямо її чищу. дев'яте серпня нарвала Ракель. Дуже давно хотіла цієї кукурузи. У цьому році вперше посадила. Уже варила Камберленд. Ніжна, солодка, але не занадто солодка була. Можливо, ще не дуже зріла. Варила Ракель набагато смачніша, солодша, ніж Камберленд. Недаремно її Ярік Мазур рекламував, я в нього побачила. двадцять шосте серпня наламала кукурузи Оверленд, пізній гібрид. Найсмачніша між моїми. І зараз уже у всіх постаріла, в нас іще молода.
Залишили один ряд. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Для себе я буду шукати Оверленд обов'язково і Ракель. Якщо не буде Ракелі, заміню її Камберленд, бо Ракель важко знайти. Я три роки шукала, доки натрапила на насіння.